Військові усього світу знають, що артилерія – це боги війни, але снайпер – її батько. Він дивиться на життя крізь оптичний приціл і відчуває при цьому лише віддачу від пострілу. Його неможливо побачити і від нього неможливо втекти. Хочеш стати таким же та навчитися протистояти цілій армії? Тобі у цьому допоможе Джес Лебоу, головний дизайнер польського шутеру Sniper Ghost Warrior 3 у ексклюзиві від ігронавтів.
У Sniper Ghost Warrior 3 ви побачите те, що ми називаємо Proxy War, тобто війна чужими руками. Це коли дві країни втягуються у військовий конфлікт третьої, нібито з миротворчих цілей. Хоча насправді вони переслідують тільки власні інтереси. Ви, колишній американський морський котик Джонатан Норс, мусите потрапити на територію Грузії, щоб усунути одну дуже небезпечну особу. Для досягнення своєї мети вам потрібно проникнути у банду місцевих сепаратистів. Для цього доведеться виконувати їх завдання. І тут ви застосуєте усю вашу снайперську майстерність. Спершу треба буде дослідити місцевість, знайти найкраще місця для схованок. У цьому вам допоможе дрон-розвідник. А поки він літатиме, ви по слідах на землі зможете визначити, де зазвичай ходять ворожі патрулі, де їздить їх транспорт і де краще поставити міни. Це, до речі, крутий тактичний прийом. Тож слухайте, ворог теж не дурень. Він ту міну може запросто побачити, але як тільки він вийде, щоб її прибрати, тут ви йому і пустите кулю в лоб. До речі, про кулі. Вони на деревах не ростимуть, тож, щоб ваш магазин був завжди повний, доведеться власноруч їх робити. Причому робити можна буде як прості, так і дуже незвичні, на кшталт маневрених куль, що прямо в польоті змінюватимуть свій напрямок. Вони значно полегшуватимуть вам роботу, адже у нашій грі при пострілах треба враховувати швидкість вітру, відстань до цілі та власне дихання. Все як у реальності. До того ж, як і в реальності, ви зможете покращувати ваші волини, а їх у вас буде стільки, скільки зможете відібрати у супротивника. Далекобійна гвинтівка СВ-98 чи інноваційна XM 2015, а також кілька різновидів автомату Калашникова. І на кожен з них можна буде навісити глушник, прибор нічного бачення чи тепловізор. І ще одне круте нововведення. У третій частині ми зробили повністю відкритий світ. Та фішка буде у тому, що в ньому постійно відображатимуться наслідки війни. Тобто, якщо влучити в дім, діра у ньому так і залишиться. А це означає, що світ гри буде постійно змінюватись.
Спеціально для ігронавтів.
У Ghost Warrior 3 на тебе чекає справжній снайперський симулятор. І можеш не сумніватися, він влучить прямісінько у твоє серце.